Значить, ми розпочинаємо прес-конференцію на тему порушення виборчими комісіями прав співробітників ЗМІ, традиції та привід визнати вибори недійсними. Значить, сьогодні е, на прес-конференції присутні у нас Роман Головенко, експерт з медіа Інституту масової інформації, Олексій Гордієнко, юрист, експерт з виборчого законодавства, та Павло Різаненко, який є головою громадської організації «Громадський захист Київщини», депутатом Броварської міської ради. Мала бути присутня Наталя Соколенко, яка є членом руху «Стоп цензура», і вона обов'язково приїде до нас двадцять сьомого числа, де, власне, буде відбуватися основні події. Ми там всі будемо і запрошуємо вас також. А інформаційним приводом для, до прес-конференції сталася ось яка подія, вона, власне, змусила нас тут зібратися. вісімнадцятого травня цього року журналіст інформаційно-аналітичного тижневика «Громадський захист Київщини» Ольга Гагаріна рішенням комісії з виборів сільського голови села Світильня Броварського району Київської області була не допущена на засідання комісії. І зараз ми надаємо слово Роману Головенку, експерту з медіаправа Інституту масової інформації. Ось така картинка у нас.
Дякую. Вітаю, шановні е, журналісти. Як бачите, е, картинка доволі сумна. Е, це е, не поодинокий випадок, тобто на е, інших е, виборах ми також фіксували подібні випадки, коли не допускали журналістів чи е, видворювали журналістів із засідання виборчої комісії. Е, ну, тут в даному випадку він просто такий дуже яскравий, і е, саме процедуру того, як комісія вирішила видворити журналіста, вдалося зафіксувати на відео. Е, Абсолютно очевидно, що це неправомірне рішення комісії. У нас є закон про вибори е, депутатів місцевих рад і депутатів Верховної Ради е, А Р К, а також міських, селищних, сільських голів. Відповідно до цього закону, стаття двадцять сьома, частина дев'ять, пункт шість передбачає право представників ЗМІ бути присутнім на засіданнях комісії і в приміщенні виборчої дільниці, де проводиться е, голосування. Там є ліміт до двох представників від одного ЗМІ, але все-таки це цілком нормальна норма, яка допускає присутність представників ЗМІ на засіданнях виборчої комісії. Звичайно, що далеко не кожен може бути присутній на засіданні виборчої комісії, навіть міліціонери не можуть бути в приміщенні, де відбуваються вибори, а міліціонер повинен бути і забезпечувати правопорядок поза цим приміщенням.
Така, скажімо так, норма встановлена для того, щоб представники ЗМІ могли розповісти про те, що відбувається в процесі виборів, оскільки вони це, вони збирають інформацію не для себе, а вони інформують суспільство і передають громадянам інформацію про те, як відбувається процес голосування. Це, можна сказати, такий елемент суспільного контролю за тим, щоб не було різних порушень, зловживань, ну і щоб громадяни були поінформовані про, е, з приводу тих суспільно важливих подій, які відбуваються в їхній громаді. Єдиний виняток, який передбачає закон з приводу того, коли можуть бути видворені з засідання виборчої комісії представники ЗМІ, а це саме закон з приводу місцевих виборів, тобто частина десять статті двадцять сім, дійсно, виборча комісія може прийняти мотивоване рішення про позбавлення права осіб, які можуть бути присутні на засіданні виборчої комісії, тобто, зокрема, і журналістів, якщо вони перешкоджають його проведенню. Тут ми нічого такого не бачимо. Тобто, е, ну, виглядає так, що члени комісії просто злякалися присутності журналістів.
Пане Романе, Олексій Гордієнко, власне, співпрацює із цією журналісткою, і вони дуже ретельно переглянули все відеозапис, який тривав півтори години. І тому йому є що додати конкретно по цьому випадку.
Просто це ми вижимка була до, до
Угу.
А можна, можна ви дого- договорите фразу?
цього.
Це виглядає як, ну, будь ласка, фразу.
Да, будь ласка.
Виглядає так, що е, представники виборчої комісії просто злякалися присутності журналістів. Це перше.
Або щось сховали.
А, а по-друге, е, ну, тобто таке враження, що вони закон не читали просто. Тобто людина, якщо йде на цю роботу членом
Абсолютно.
Попал в кадр?
виборчої комісії, ну хоч це робота і тимчасова, але це все-таки робота. І людина повинна знати законодавство відповідно до процедури якого вона е, працює. Це, це, е, скажімо так, відповідальна робота. Е, на жаль, ми тут не бачимо, що вони закон читали. Ну, що означає, що журналісти перешкоджають засіданню виборчої комісії? Це має бути щось типу того, як, наприклад, під час ратифікації Харківських угод. Так, занесли там димову шашку чи якісь е, мегафони, що ну, просто неможливо проводити це засідання. Там, ну, явно якісь, може, хуліганські дії, коли там, ну, перевернули все в цьому приміщенні, але е, якщо журналісти просто зайшли і фіксують те, що відбувається, ну, вибачте. Е, Я думаю, що тут є підстави звертатися в прокуратуру за статтею сто сімдесят один Кримінального кодексу перешкоджання законній професійній діяльності журналістів, тому що люди, які готували це рішення виборчої комісії, які його е, е, виносили на голосування, в принципі, має наставати відповідальність.
Ну, хотілося б трошечки забігти трошечки вперед, іменно в розрізі самого закону про вибори місцевих рад, і, зокрема, звернутися до норм статті тринадцять, яка говорить публічність і відкритість, вірніше, яка е, Поч- это, заглав'я. Публічність і відкритість виборчого процесу. Пункт перший, частина перша цієї статті говорить: організація і проведення місцевих виборів здійснюються публічно і відкрито. Оцими двома словами сказано, що вся діяльність всіх органів виборчих і комісій, і всіх інших органів, які працюють на вибори депутатів місцевих рад у всіх рівнів, є публічними і відкритими. Що це е, значить? Тут далі йде декілька пунктів, потім е, частина четверта цієї статті тринадцять, яка говорить буквально дослівно: усі засоби масової інформації, незалежно від форми власності, зобов'язані справедливо, збалансовано та неупереджено висвітлювати хід підготовки і проведення місцевих виборів у новинах, інформаційних випусках, ток-шоу, дискусійних та інших програмах. Їх представникам гарантується безперешкодний доступ на всі публічні заходи, пов'язані з місцевими виборами. А я вже сказав по першим, по першій частині цієї статті, що вся організація і проведення місцевих виборів е, здійснюється публічно і відкрито. Тобто і цей захід, саме захист, був також як такий, що підпадає під норму е, публічного і відкритого. Вот. Поэтому тут є обмеження, що на засідання виборчих комісій та на виборчу комісію саме у день виборів, у день виборів, коли відбувається сам, саме голосування і підведення підрахунку виборів, там діють окремі норми, от, які взагалі не стосуються цього моменту, але також там обмеження є стосовно засобів масової інформації, що говориться не більше двох представників від одного засобу масової інформації. Тобто тут взагалі немає, немає, не було ніяких підстав, значить, на вилучення нашого, недопущення нашого журналіста на засідання виборчої комісії, от, мотивованих, от, чисто емоційні і чисто, чисто позиція голови, яка своїм впливом тиснула на членів виборчої комісії, от, які покорно підняли, як ви бачили, всі руки, от, підтвердили її одобрямс. Значить, тому і ще більш важливо розглянути цей момент з, з тої точки зору, що могло було відбуватися на цьому засіданні, коли вилучили пресу. Могли тиснути на членів виборчої комісії, могли їх підкупати, зрештою решт. Могли, не дай Господь Бог, фізично тиснути, щоб вони погодилися, щоб через комісію протягнути рішення, яке стосувалося скасування рішення двох кандидатів у депутати. Причому е, підставою для цього засідання була, значить, заява одного з кандидатів від партії регіонів, от, про е, незаконну агітацію цих двох кандидатів, інших кандидатів. Там всього шість кандидатів, значить, на цих двох кандидатів. Він нібито е, знайшов десь агітаційну листівку, значить, е, на якій не було вихідних даних. Він посчитав, е, ви- е, посчитав по-своєму, що ця агітаційна листівка незаконна. Значить, написав скаргу до виборчої комісії, що- про що ми бачили, що сп- с- збирались вони робити. І вимагав у, у виборчої комісії, щоб виборча комісія розглянула, дала оцінку цій нібито е, незаконній агітації, от, і прийняла відповідні рішення. От що повинно було відбуватись на саме за цьому засіданні після того, як вилучили журналіста. От. Журналіста вилучили, ми пізніше узнали, що цих двох кандидатів таки зняли з реєстрації на тому засіданні. Ми не знаємо, яким чином це відбулося.